Всім привіт! З вами Котик! І сьогодні ми пограємо в Майнкрафт. Так, це виживання, але виживання буде незвичайне. Сьогодні я хочу влаштувати виживання в Незері. Я думаю, що це мені, цей кактус е, мені тут не знадобиться. Потрібно взяти деревину. Я її поки що відкладу от сюди. Е, заберу, звичайно, кайло і сокиру. Їжа. Зазвичай, до речі, в бонусних сундуках дуже мало їжі. Це дуже погано, тому що їсти треба. Так. О, палиці. Е, я заберу факела, смолоскипи, щоб е, якщо щось, е, осві... ну, щоб світло було. Зараз тут треба пройти. Так, це забрати. Заберу також скриню. Е... Так, ось це викладу, це викладу, це викладу, це викладу. Е, взялося. Зараз це все треба повикидувати, тому що воно мені тут не потрібне. І треба якимось чином взяти скриню. Все, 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 все. Взяли, а тепер йдемо звідси. Е, т- потрібно буде підготуватися е, до, вс- ну, до всього ось цього, поки я не піду. А, їх не можна ставити. М, е, Зараз я поназбираю, ну, підго... підготуюся до Незеру і, бу... і повернуся до вас. Все, я приготувався, я дуже довго готувався. Я на себе надів навіть золоті е, штанці, щоб на мене пігліни с- спочатку не нападали. В мене вже є алмазні речі, тому, в принципі, можна вже шукати е, свій портал і йти. Е, ой, я не поїв. Та йти е, в ад, щоб далі в в Незер, щоб далі там виживати для моєї рубрики нової. Коротше, я не знайшов м, порталу, це дивно, але я знайшов озеро з лавою. Я, напевно, так зроблю, як в як блогери роблять е, ну, дуже швидко портали в ад до Незеру. Тут треба ось так от прокопати. Ну, я раніше ще не робив такого.
Ось ось так от. Е- ось тут, як я пам'ятаю, і тут треба зробити ось так. Е, ні, трошки нижче. В мене тут було. Ага, ось воно. Угу. Відро. Е, і ось так от. Так. Тепер треба набирати лаву. Е, ось так от. Так. Е, так. Я все правильно роблю. Тут е, в два блоки. Угу. Тут, е, значить, один. Тут е, один. Тут іще один. А, точно. Тут е, іще один. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти куди? Ні, ні, ні. От я так і знав. От я от так і знав. Ох. Хоча, в принципі, я ось тут от візьму. Я, як воно? Як цю штуку називають, забув. Йом, забув. Ось тобі. Не смій на мене нападати. На, на. Коротше, я коли вже все зроблю, повернуся назад. Ай, та став ти на паузу. Отись. Та ти. Та ти, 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 ти. Ти на сам напросився. На. Гівнюк тупий. Зараз треба обсидіан добути. Це буде дуже довго. Довго. <gasps> Я забув, я забув! А, ні!
У! <laughs> Я тільки зараз помітив, що тут е, поруч був все, весь цей час. Я ж пішов кудись ось туди. Весь цей час тут було село, а я його дуже довго чекав. Ну, шукав точніше. А, ні, я все ж таки збудую портал в Незер, тому що це мій. Це мій. Ну, і тоді я закінчу цей ролик. О, але це було дуже тупо. Я думав, що там все. Що там більше не буде. Ось, ну, що воно більш глибшим не буде, це лавове озеро, і згорів в лаві. Ем, а чого тут двері відкриті? Двері. Ну, один смарагд, це таке. Ну, хоча б в мене збереження інвер... інвентарю є. Збереження речей, во. Е, ось в цьо, ось в цих домах має. Хм, в мене немає так, такої штучки. І тут були вівці. А я дуже довго не міг нормально, ну, к- ліжко збудувати. В мене був невеличкий дім. Але я його покинув, все ж я не тут маю виживати, а там. Завжди люблю бити в дзвін. Е, Ну, коротше, зараз я з'явлюся вже в Незері. Хе, прикольно виявилося, що тут було є лавове озеро. Ну, зараз я повернусь. Я тільки що прокинувся і повертаюся знову. Треба буде зробити. Е, знову забув, як називається. Портал. Во. Коротше, я зараз. А в мене ж відерця з водою не залишилось. Треба було ту воду брати. в- А, ну добре, там є, в принципі, вода. Я за нею збігаю, візьму, там зроблю все обс... ну, обсидіан зроблю поверх лави і здобуду його. Коротше, я не буду робити ц- он ту фігню з.
Швидким це. О, песик, песик. Ой, вибач, вибач, я не хотів. Вибач. Я не хотів його вбити. В мене, до речі, е, не зважайте на те, що в мене канал по-іншому називається. Просто зараз в мене дистанційне навчання, тому мені довелося перейменуватися. А так все нормально. Так от. О! Тепер треба обережненько. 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 Е, так, краще на ньому не стояти, а ось так. О, тут цей. Так, треба ще на до... на. Я не пам'ятаю, скільки там на портал треба. Обс... Обсидіану. Добре, е, для мене пройде дуже багато часу, а для вас лише секунда. Нарешті я все збудував. Тепер. Уї, нарешті! Ура! Створення місцевості. Е, все я в Незері, але, як завжди, заспавнився не там, де хотів, і десь тут літає гаст. Добре, потрібно буде звідси переміс... переміститися. М е, добре. Добре, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І обов'язково розішліть це відео своїм близьким, родичам або рідним. В мене трішки більше вже підписників на каналі. І це дуже добре. Це видно, що ви стараєтеся і підписуєтеся на мій канал. Так треба тримати. Нагадую, я хочу, щоб до цього літа ми зібрали сто підписників на моєму каналі. Нехай це відео збере багато лайків. Всім вам гарного вечора, бо я записую вже ввечері. Всім па-па! З вами був Котик.